Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні настав час а, обробляти мої орхідеї. Це вже досить дорослі такі орхідеї, вони давно вже знаходяться в цих закритій системі. Я використовую пляшки з-під напоїв, води. І більшість цих орхідей – це фаленопсиси, які більшість потрапили до мене, вже вони були оцінені. От, і дуже таких, деякі були в важкому стані. От, і такий результат посадки в закриту систему. Це зараз вже почалася зима, орхідеї активно почали ріст квітоносів. Отакі мають корені. Останній раз я їх поливала два тижні назад. Це на дно пляшки наливала я десь приблизно сантиметр, два сантиметри води і із добривом для орхідей. Зараз можна активно підживлювати орхідеї, вони почали ріст і молоді листочки. От що я роблю раз на рік. Ну, бажано це робити два рази на рік, влітку і взимку. Я хочу взяти і помити орхідеї. Я беру таку, можна брати взагалі любу рідину для миття посуду. От. Роблю такий досить мильний розчин, в вологу таку серветку. Бачите, як гарно себе почувають в пляшці з-під напоїв орхідеї. Їм подобається те, що вона зберігає вологу. Я ще опалюю край пляшки запальничкою і загортаю всередину оцей краєчок, бачите, він загорнутий всередину, опалений, і більше вологості зберігає.